Hello!
Добрий вечір. Ми в Воловці, точніше вже вийшли з Воловця. Зі мною того разу Христуська. І Христуська ще в походах не була, то чого Христуська очікує від походу?
Що буде дуже-дуже важко.
Та й таке. Гора Цицька, на яку ми попадемо завтра. А сьогодні у нас завдання знайти, де переночувати і де води набрати. Ще й екшен.
Нахуй ти. Навіщо ти це знімаєш?
Щоб ви розуміли, в яких людина кросовках.
Та я не думала, що ми так далеко будемо йти понині.
Як тобі початок пригоди?
Шикарно, я дуже довольна.
Контент. Пішли, поки вона нас не з'їла. Ми дійшли. Місце, де спати, знайшли. Клас. Добрий ранок, ми проснулися і будемо збиратися. На карті позначу, де стояли, і зараз покажу. Вчора ми прийшли вже затемна, розклали палатку, повечеряли, лягли спати, заснули. І година 11:30 з'являється якась компанія хлопців, які нас будять. Вони думали теж тут встати на ночівлю, але побачили, що є люди, і дякую голосу розуму, який в когось з них прозвучав, що вони вирішили не турбувати людей, які сплять, бо вони ще хочуть пошуміти, і вони пішли десь шукати інше місце. І так ми лишились тут самі, але було весело. Ми встали, поїли і готові вже на вихід.
Маленька пауза біля джерела. Цукорки роздають. Човгаєм до гори. Маленько піднімаємося на Цицьку. Вийшли вчора з Воловця. Там видніються тих 5 сосен, біля яких ми були вже затемна. Полонинка, по якій ми вчора чимчикували. А ми що робимо? Чимчикуємо далі. Time to photo. Ми на Цицьці. Тут дуже багато якихось мушок, які літають і чіпляються. То ми трошечки спустимося, напевно, з цієї вершинки. А може зупинимося на наступній вершинці. Як враження?
Шикарно.
Щось по ній не скажеш, що найшикарні враження.
Насправді не було так важко, як я очікувала.
Нам повезло, бо нема сонечка і не так припікає в голову. Вітерець, тепло, кайфушечка. Господи боже, чуть це не забув. Вказівник без вказівок. Офігенно. Думали, чи йти на траверс, там на карті є два джерела, але вирішили, що поки що нам води вистачить, то йдемо до гори. Нас на обід вирішило припекти сонечко, і ми на горі Плай будемо обідати.
Знайшли собі місце в тіньочку, щоб пообідати. Будемо їсти борщ і пасту. Вона вже запарюється. Христина Васильівна робить канапки, як в тих ресторанах. Як похідний борщик.
Шикарний.
І великим верхом намальоване місце для палаток, і що нижче є джерело. Але тут місцеві збиральники тих ягід сказали, що воду ми там навряд чи знайдемо. І вони нам вділили трохи води, то ми до джерела не ходили. Почав дути сильний вітер, того ми позадівалися. І почав це потіти дощик, і ми на всякий випадок вділи рейнкавери. Там впало так гарно. На щастя, сюди не дійшло. Ми на траверсі Великого Верху, бо наверх ми не полізли, бо нема стільки здоров'я. Та й таке. Бачите, дощ повалив. Красота словами не передати. Ні, Кульша? Колись, коли я тільки перші рази ходила в гори, <laughs> люди йшли і розказували, там така гора, там така гора, а ми йдемо туди, а ми прийшли звідти. І я думала, боже, як вони це все знають. Я тепер почала ходити, кажу Христі, туди ми йдемо, звідти ми прийшли. Оскільки ми траверснули перших два горбочки перед горою Стій, то зараз нас чекає оця стежечка. Класно, класно.
З місцем стоянки у нас не вийшло на точці 3, бо там цілий табір збирачів ягід, скажімо так, які нам вже пропонували каву і не тільки. Тому ми рухаємося далі. Ми знову прийшли за темна, місце знайшли. Воно було позначене на карті, але до джерела 9 хвилин ми ще не ходили. Розпалили вогонь, поставили вже палатку. Впало якихось пару крапель типа дощу, але сподіваємося, що більше падати не буде. Ходили в пошуках джерела, але почав накрапати дощ, ми повдівали пончо. Темно, нічого не видно і мокро, і ми вирішили ноги не мочити, бо поки що води нам хватає. Добрий ранок, я рубанок. Ми встали, падає дощ, дує вітер, і ми, походу, будемо ще довго тусуватись в нашій халабуді. Випльовуємося, зібралися і йдемо. Помалу виходить сонечко, але поки що досить багато хмарок і вітер. Йшли з гори і провтикали поворот і вертались на 100 метрів вверх. Йшли звітом, а поворот провтикали, оце він. Нам туди. Так. Ми мали прийти звідти, з гори, але ми прийшли звідти з кущів. І результат цього дуже сухі.
Ні, мої.
Отакі ми сухі після повороту не туди.
Ми йдемо по жовтому маршруту весь час. Це перша позначка, яку ми помітили, якщо це вона. І вона в сторону, якщо йти до гори, а якщо спускатись вниз, ми не бачили жодної. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Та й таке. Йдемо назад. Позначу потім на маршруті, де це джерело, в якому нічого нема. Ой, та й таке. Хмарка піднімається лісом, яким ми спускаємося. І у нас тут такий туман. Кропиви по пояс – це те, що ми заказували під обід. Жах.
Блін, мене та сумка не пускає.
Красоти жовтого маршруту. На кожному кроці повалені дерева. Що ти щаслива? Що пішла в похід?
Спас мене. Дуже. Неймовірно.
Ура! Вода. По суті, це друге наше джерело на маршруті, бо ми мали воду ще з першого, і то, що нам ділили на горі, на траверси, ми гір ми не спускались, не дивились, чи там є джерела. Ну, вчора в одному місці намагалися, але вже було темно, почав падати дощ, то ми не знайшли ні стежки, ні джерела. Хоча, може, воно там є. Забігли в електричку, бо вона приїхала не на ту колію, з якого боку ми сиділи. І ми бігли метрів 100 вперед, щоб сісти на пероні з іншого боку. І то не наш провтик, місцеві теж всі так сиділи. Там просто нічого не оголошується, там така зупинка, типу, дві колії між лісом.